Від трипільської культури до середньовіччя колекція краєзнавчого музею поповнилась унікальними знахідками, яких донині майже не знаходили. Це і різні ковальські вироби, давньоруські прикраси, релігійні речі, наконечники стріл і ще багато цікавих артефактів.
Ця виставка, вона е, зібрала всі найцікавіші матеріали, які були здобуті е, ну, з дві тисячі вісімнадцятого року до початку війни. І е, людина, яка керувала цими розкопками, це Олексій Петрович Войтюк. Він добровольцем пішов на фронт. І, на жаль, він пропав безвісті біля Бахмута.
Богдан Прищепа розповідає, що Олексій Войтюк був його студентом, і разом вони були в багатьох археологічних експедиціях. Одна з його розкопок була на Басовому куті у Рівному, і саме їй присвятили монографію про дослідження. Хоча проводив дослідження він у багатьох місцях, і кожне з них стало об'єктом особливих відкриттів.
Він копав городище. Всі вважали, що там будуть якісь середньовічні матеріали, перш за все. Але йому вдалося знайти е, трипільські вироби, в тому числі е, унікальну іграшку, таку е, шумову е, в вигляді кулі. Ну, я перший раз в житті взагалі таке бачу.
Усі ці артефакти було знайдено ще до дві тисячі двадцять другого року, але побачили вони світ не відразу.
Виставка мала відкритися ще двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, але, відповідно, двадцять четвертого лютого у нас повномасштабний наступ відбувся Росії, і виставку ми тоді демонтували, хоча вже вона була готова до презентації. Ось, і е, у нас підв'язалося з іншим заходом, це презентація монографії, і ми вирішили зробити такий археологічний захід е, про Рівненщину, про археологію Рівненщини в нашому музеї і представити, власне, цю виставку.
Презентація стала важливою подією для музею та всієї Рівненщини. Вона не лише демонструє унікальні археологічні знахідки, але й нагадує про багатство і глибину історії нашого краю. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.